Якщо ти задавався питанням, як максимально ідеально торгувати по технічному аналізу на криптовалюті та взагалі чи можливо це, я продемонструю тобі свою реальну торгівлю на криптоактивах на біржі Quotex, торгуючи на тридцятисекундному таймфреймі, короткострокові угоди, і відповідно в кінці відеоролику продемонструю результат. А що дуже важливо, протягом відео я буду показувати тобі та пояснювати, як та чому я заходжу та як я знаходжу ту або іншу угоду. Тому приємного перегляду. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Першим ділом варто налаштувати графік. Для цього я змінюю час нашого таймфрейму на тридцятисекундний та додаю єдиний індикатор, індикатор ар ес ай, котрий я застосовую задля того, щоб максимально гарно позначати та розуміти, коли ми будемо пробивати наш рівень супротиву підтримки або коли ми будемо відбиватися від нього. Якщо ви ще не дивилися відео про індикатор ар ес ай, обов'язково по ось цьому посиланню вище перейдіть та можете перед цим відео подивитися, як ми його використовуємо. Далі я починаю шукати сетапи, просто гортаючи всі криптоактиви, тобто від вищого до нижчого я гортаю та дивлюся за дохідністю і де буде найкраща дохідність, тобто дохідність більше там дев'яносто відсотків, да, це взагалі фу, ідеально, але в принципі її більше вісімдесяти доволі гарний і по ній можна торгувати. То якщо я бачу гарну дохідність, гарний сетап, бачу, е, якусь ситуацію, у мене є розуміння, як ми будемо рухатися, то по тій угоді я і буду заходити. Першу угоду я бачу по токену Aptos. Зараз я буду відкриватися на дві хвилини час експірації та одразу буду клікати напрям донизу. Поки що давайте продемонструю вам аналіз до даної угоди. Він є максимально примітивним і відштовхуватися ми з вами будемо від рівня супротиву, котрий зараз я відокремлю на графіку. Беремо даний прямокутник синього кольору, після чого відокремлюємо подібний рівень супротиву. І давайте його зараз максимально детально розберемо. Кожен рівень супротиву формується у нас з певного елементу, тому я роблю принтскрін і на принтскріні давайте все це діло вам продемонструю. Беру білий колір та показуємо кожен елемент нашого рівня супротиву. У нас їх декілька і знову ж таки кожен відповідає за, е, певний момент в минулому, і по ньому ми можемо з вами отримати свою певну інформацію. Дивіться, перший момент — це формування, просто свідчить нам про те, що зараз формується наш рівень супротиву. Далі йде підтвердження, підтвердження знову ж таки нашого формування. Це, можна сказати, підтвердження з'являється тільки тоді, коли у нас є формування, тобто немає формування, немає підтвердження. Але якщо у нас є і формування, і підтвердження, ймовірність того, що найближчим часом ми з вами будемо відпрацьовувати вперше, тобто у нас буде перше відпрацювання, відпрацювання номер один, вона реально дуже сильно зросла та є дуже великою. І відповідно ми з вами бачимо, що зараз ми відпрацьовуємо, і ось тут маємо, коли маємо відпрацьовувати, відкривати вже угоду. Ми з вами прогавили цей момент, не бачили, да? Але був такий момент ще ось тут і ще ось тут. Тобто у нас вже було три відпрацювання. Коли у нас є велика кількість відпрацювань, це каже нам про те, що вагомість даного рівня супротиву на графіку реально доволі велика, і це не просто якесь формування певного цінового діапазону, від котрого ми з вами відштовхуємося, а це реально вагома фігура на графіку, котра свідчить нам про те, що зараз ми маємо відбиватися. Коли ми з вами бачимо таку велику кількість відпрацювань, Можемо без проблем заходити донизу, тобто відкривати угоду у низхідному напрямі і спостерігати за тим, як ми зараз будемо відпрацьовувати. Відкрився знову ж таки я на час експірації дві хвилини, адже ж у мене тридцятисекундний час нашого таймфрейму, і ми з вами, знову ж таки, відштовхуючися від певного моменту в минулому, можемо робити висновки про те, як будемо з вами відпрацьовувати. Поки що отримали профіт, тринадцять триста наша виплата, а давайте знову ж таки, повертаючись до часу експірації, вам поясню. Дві хвилинки я взяв, оскільки ми з вами можемо подивитися на те, як ми відпрацьовували до цього, і з цього вже робити висновки. Дивіться, в першому моменті нам з вами знадобилося три свічки, щоб сильно впасти донизу. Тобто наш абсолютний мінімум був ось тут, але якщо рахувати, він навіть був тут. Але як не крути, дивіться, якщо б ми з вами входили з ось цього хаю на дві хвилини, нам би з головою часу вистачило, тому що, дивіться, можна порахувати. Раз, два, три, чотири. Чотири свічки по тридцять секунд – це дві хвилини, друзі. Відповідно, можемо подивитися і зрозуміти, що часу б нам вистачило. Давайте дві хвилинки проведемо ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто п'ять червоних свічок, знову ж таки, дві хвилинки нам би вистачило, оскільки, коли ми заходимо на час експірації дві хвилини на тридцятисекундному таймфреймі, то ми з вами маємо побачити чотири свічки. Тобто в цілому ми з вами зможемо побачити чотири свічки. Далі буде час експірації, наша угода буде розрахована, і ми з вами вже будемо фіксувати прибутковий або мінусовий, знову ж таки, результат. Ось, тому тридцять секунд це один. Тому тридцять секунд ми з вами бачимо, це наш час таймфрейму, знову ж таки, хто не розуміє, тридцять секунд це одна свічка. І ми отак по свічкам рахуємо. Тобто я подивився всі ці моменти, швидесенько порахував, да, своїм вже таким, скажімо, досвідченим глазом, досвідченим оком, вибачаюся, і зробив певні висновки, що зараз маємо відпрацьовувати донизу. Вуаля, відпрацювала донизу, отримали гарний профітний результат. По токену Ethereum бачимо доволі гарну та доволі цікаву ситуацію. Зараз відкриємося на час експірації одна хвилинка. Я так чисто візьму, знову ж таки, це вже почуючи трошки з зазором на одну хвилину десять секунд. І що ми з вами зробимо? Дивіться, беремо знову ж таки рівень супротиву і зараз його позначимо. Беремо такий самий прямокутник і відокремлюємо подібну ситуацію, що було у нас на Аптосі, тільки дещо, дещо знову ж таки іншого. Беремо знову ж таки принтскрін і відокремлюємо кожний елемент нашого з вами рівня. Дивіться, тут у нас було формування, тобто ми тут наш рівень сформували. Далі ми його тут підтвердили в ось цьому моменті. Після чого, друзі, у нас знову ж таки після ось цих, як я вам казав вже до цього, двох елементів завжди, завжди має йти відпрацювання. Тобто, коли вони, вони да, у нас є, ми з вами маємо відпрацьовувати. Тобто, ймовірність на те, що ми з вами будемо відпрацьовувати, дуже-дуже велика, десь дев'яносто відсотків, ну, плюс-мінус, знову ж таки. У мене немає там якихось точних аналітичних даних, проте, знову ж таки, виходячи з того, як я торгую, скільки я торгую, я бачу та розумію, що на подібних ситуаціях ми з вами маємо рухати донизу з дуже-дуже великою ймовірністю. Зараз по даній угоді, скоріш за все, будемо фіксувати мінусовий результат. Давайте я поставлю хвилинку і поки що просто клікну два рази, щоб відкритися перекриттям.
Поясню, чому зараз я відкриваюся перекриттям. Все максимально просто, тому що, по-перше, я очікую, що це у нас хибне пробиття нашого з вами рівня супротиву. По-друге, я відкриваюся ще раз, тому що індикатор ар ес ай, знову ж таки, про котрий я вам розповідав на початку відеоролику і казав, що якщо ти не дивився відео і не розумієш, як працює ар ес ай, то вам обов'язково варто його подивитися. Зараз ар ес ай якраз таки і підкаже нам про те, що найближчим часом ми все одно маємо рухатися донизу, тому що він знаходиться біля вищої відмітки, біля даної верхньої червоної лінії, яка у нас є відміткою в сімдесят відсотків, знову ж таки, на індикаторі ар ес ай. Ось. І відповідно він є прямим підтвердженням про те, що зараз, скоріше все, маємо рухатися донизу. Тому я інвестую подвійну суму в дану угоду, тобто задля того, щоб відбити втрачене та заробити кошти зверху, мені треба інвестнути в два рази більше, відповідно, у мене заберуться втрачені мною кошти в попередній угоді, і ще я зароблю профіту зверху. Вуаля, фіксуємо реально максимально гарний, профітний, впевнений результат. Бамс, розрахування з кожної угоди по шість тисяч шістсот п'ятдесят гривень чистого прибутку ми вже маємо. Дуже цікава ситуація по валютній парі ефіріум. Дивіться, що ми зараз зробимо з вами. Ми просто відкриємося на п'ятнадцять секунд донизу. Блін, друзі, ну не буде тут чіткого пояснення від мене, це вже, скажімо, більш такий е, наглядний трейдинг, скажімо, враховуючи те, коли я дивився на графіки, да, коли я просто сам дивився і е, вже сам розумів, як ми з вами будемо відпрацьовувати. Тобто, блін, це просто аналіз, котрий я зараз роблю до даної угоди, його не пояснити. Я просто бачу е, доволі багато ситуацій, і в мене розвивається набаченість, там я, відповідно, е, забираю гарні сетапи. Дивіться, зараз просто треба поперекриватися. Ось тут, чесно скажу, у мене нуль мандражу на подібні ситуації. Ну, от просто нуль. Тобто, я взагалі не розглядаю варіанту, що я можу зараз отримати мінусовий результат. Тобто, в цілому, враховуючи перекриття. Тому що тут все доволі просто. Ми з вами дуже сильно рухаємося вгору, і ми не можемо це продовжувати вічно. У нас має трапитися відкат. Відкат – це певний момент на графіку, коли ми з вами рухаємося, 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 в щось, так скажімо, впираємося, да? Або просто через те, що ми дуже довго рухаємося, нам варто продати. Тобто хтось буде точно продавати свій актив вже, тому що ціна дуже велика. І ми будемо з вами трошечки, але спадати. І, відповідно, такі моменти можна ловити на графіку. Конкретно в нашій ситуації, коли ми бачимо з вами тридцятисекундний, знову ж таки, час таймфрейму, я відкрився донизу на п'ятнадцять секунд, щоб забрати максимально, максимально швидке відпрацювання та максимально швидко, знову ж таки, зафіксувати прибуток. Тому що відкат, він не буде доволі великим. Він якраз таки і був ось таким тридцятисекундним. Тобто тридцятисекундна свічка була відкатною. Одна свічка на таких моментах буває відкатною. Відповідно, я це побачив та відкрився донизу. Але як зрозуміти, що зараз має бути відкат? По-перше, він, знову ж таки, може бути абсолютно завжди, і це залежить від ситуації, бо ситуацій буває просто, ну, реально маса. Але конкретно у нас, дивіться, індикатор ар ес ай був сильно-сильно високо. І коли індикатор ар ес ай вище червоної лінії, відкат може трапитися просто в будь-яку секунду.
Я дивлюся на графік, бачу, що у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість зелених свічок поспіль. Відповідно, я беру і відкриваюся донизу на максимально короткостроковий час. Знову ж таки, такий, скажімо, скіл розвивається не одразу і з'являється він у вас не з нуля. Він у вас починає з'являтися, ви починаєте бачити такі, знову ж таки, дуже короткі моменти, тільки в ті, знову ж таки, сесії, коли ви вже торгуєте там на ваш там тисячний, да, там, або двотисячний раз. Тобто я за графіками сиджу вже три роки, три роки поспіль, ну, можливо, там на якісь тільки свята я пропускав, знову ж таки, торгівлю, або коли десь сильно-сильно прям відпочивав. А так я кожен день дивлюся, кожен день аналізую ринок і кожен день бачу подібні ситуації. Тому просто можу вам точно сказати, що коли ви бачите дуже швидкий спрямований рух догори, скоро має трапитися відкат. І якраз таки такий відкат на маленькому часі експірації ви можете ловити. Але знову ж таки, будьте обережні, щоб всі кошти в перекриттях не злити. В результаті за цей відеоролик я фіксую плюс вісімнадцять тисяч гривень чистого прибутку, що точно є доволі гарним результатом. Якщо ти, друже, хочеш більше дізнаватися про трейдинг, більше розумітися в технічному аналізі та в торгівлі криптовалютою, а можливо ще й отримувати сигнали безкоштовно, то тобі варто підписатися на мій телеграм-канал. Він буде в описі цього відеоролику або в закріпленому коментарі. Просто переходь, та ти там знайдеш всю потрібну тобі інформацію. Телега буде корисна як і новачкам, так і досвідченим трейдерам, адже ж там є все, починаючи від банального мого лайфстайлу, моїх думок та знову ж таки сигналів, по котрим ви можете торгувати та також заробляти кошти разом зі мною. Сподіваюся, що це відео було корисним для тебе та ти точно дізнався для себе щось нове. Можливо, зрозумів, як торгувати рівні супротиву підтримки, або просто зараз у тебе є хоч якесь розуміння, як ловити ті самі малесенькі відкати. Але в будь-якому разі, друже, на зв'язку з тобою був Захар. Дякую за перегляд. Бажаю тобі всього найкращого, великих прибутків. Ми зустрінемося в Телеграмі.